Бачили, що телеграм-канал «Бердянськ сьогодні» повідомляв вранці про роботу ворожої ППО. Чи відомо, що це було?
Ну, найбільш вірогідно, що це безпілотники, які останнім часом у нас залітають до нашої території, що не може не радувати. І знаєте, як кажуть місцеві, коли ми чуємо нові вибухи, нові звуки, то розуміємо, що про нас не забули. На превеликий жаль, не завжди вони долітають, але ну так, останніми тижнями певні результати були щодо саме останніх вибухів, щодо останньої роботи того славетного ППО, яке не завжди відпрацьовує. Наразі немає чіткої конкретної інформації, але дуже сподіваємося, що десь там де прилетіло по їхніх позиціях ворожих, точно знаємо, що окупантів спокою немає.
Також читали про те, що окупанти, їхні прихильники нібито запускали феєрверки святкові у цю новорічну ніч. Якою вона була для бердянців в окупованому місті?
Ну, місцеві практично не святкували, тому що немає настрою, немає завтрашнього розуміння, що буде завтра взагалі, яким буде їхнє життя. А на феєрверки була заборона від окупантів, там і комендантська година, і заборона, що вони боялися, що тут буде схоже на постріли чи роботу ППО знову ж таки. А також вони дуже турбувалися, що то диверсії можуть бути під феєрверками. Але феєрверки запускали самі ж окупанти і в місті, і в селах. Ну, місцевих немає грошей, немає, повторюся, настрою на це. Тому оці всі воєнізовані, поліцейські, хто там є, хто там зараз знаходиться, вони всі святкували. І, відповідно, це були їхні феєрверки, незважаючи на заборону. Ну, така країна контрастів Росія, вони самі заборону придумали собі і самі ж її порушують. Так що ми знаємо точно, що місцеві нічого там не робили, відповідно. Але да, вони там гуляли, гуляли, гуляють, продовжують, їм там подобається. Приїхали зі свого Уралу, чи звідки вони поприїжджали. Але місцевим це не заходить, і там Нового року і відчуття свята немає взагалі.
Ми сьогодні показуємо в ефірі дуже багато привітань, новорічних звернень. Ну і, звичайно, розуміємо, що такі слова хотілося би втішні, обнадійливі почути, звичайно, жителям тимчасово окупованих територій. Що б ви сказали за підсумками року минулого і на порозі року 2024-го бердянцям, якби вони ось вас зараз чули, а я сподіваюся, що є можливість у них дивитися зараз наш ефір.
Ви знаєте, ну це найбільше щастя для мене, коли бердянці бачать і чують нас, і дивляться нормальні новини.
І якщо дійсно я отримую хоча б один зворотній зв'язок з окупованої території, що хтось бачив і чув про Бердянськ, то це просто неймовірно важливо. А що стосується наших мешканців, я скажу, що це мужність і незламність в тих людей, які залишилися на окупованій території з Україною в серці досі, через майже 2 роки окупації. Тому я бажаю триматися і мати в собі сили дочекатися на деокупацію. Я вірю в те, що вона буде неодмінно, хоча розуміємо, з якими складнощами відбуваються всі рухи на фронті. Але тим не менш, світ із нами, світ нас не кинув. Дай Боже, щоб так і було. Якщо в новорічному привітанні президент Зеленський сказав про Бердянськ в тому числі, то я впевнений, що це було не просто так, що ми розуміємо, що рано чи пізно Бердянську замайорить український прапор, і ці люди вийдуть на вулицю, і ці люди вийдуть на нашу центральну площу на Приморську, і ми піднімемо там український стяг, заспіваємо гімн і марш нашої перемоги. Але повторюся про те, що життя там сьогодні в окупації просто жахливе, і люди, які тримаються, це наші сучасні герої, які досі ідентифікують себе як українці. Я вірю в те, що 24-й рік, ну, будемо сподіватися, що буде набагато кращим і наближить нашу перемогу, чи подарує нам її, хто зна. І я бажаю, щоб люди трималися, щоб не підводило їх здоров'я, тому що там проблеми величезні із медициною, із медикаментами. Ну і щоб вони взагалі рано чи пізно побачили своїх близьких, родичів, які покинули окуповану територію, яких розлучила, відповідно, ці родини війна. Так що Бердянськ – це Україна, неодмінно так і буде.
Дуже сподіваємося, що ваші слова справдяться, і ми будемо робити усе від нас залежне, аби так і було. Ще бачили, у мережі розлетілося відео, де вдова російського мобілізованого, який загинув кілька днів тому на Запоріжжі, заявила, що нібито її чоловік загинув марно, закликала інших росіянок не відпускати чоловіків на війну і сказала, що вона приїхала в Бердянськ і побачила, що тут їх ніхто не чекає, і нібито не чекають ні на яке так зване звільнення українці, їм не треба цього. Ну, нібито спала пелена у неї з очей. Чи багато ось таких приїжджих гастролерів, дружин, яких вони заселяють у квартири порожні, коли люди евакуюються з Бердянська на підконтрольну Україні територію? Чи багато вони вже на місці, бачачи неприязнь людей, розуміють, що їх тут ніхто не чекає?
Ну, знаєте, за моєю оцінкою, вона може оптимістична, але дуже наближена до реалій. Це наближено до 100%. Вони приїжджають, і вся ця окупаційна, всі орки, і вся поліцейська, вся ФСБшна структура, вони всі зрозуміли.
Угу.
І дуже багато було різного кшталту там блогерів, псевдоблогерів ДНРівських, російських, які приїжджали і казали, що у них відкривалися очі. Вони казали, що курортного сезону немає, відпочиваючих немає, про що нам там розповідають тоді в Москві, що тут все так гарно.
Сухі закони і так далі, всі купа заборон, тобто це тут мілітарна військова територія. І вони розуміють, що люди не пішли за паспортами, так як вони розраховували, люди не пішли на співпрацю, так як вони розраховували. Вакансії, певні вакансії досі вже півтора роки, одні й ті ж вакансії висять, там немає бажаючих йти на співпрацю. І далі їх не з'являється. Тобто вони всі дійсно, хто приїхав, вони як мінімум зрозуміли, що пропаганда їх годує не тим, чим є, як є насправді. І вони приїжджають, і вони реально шоковані. Вони кажуть, що ну ми відчуваємо себе не на нашій території, це не російська територія, це фізично зайнята росіянами територія, але вона не перестала бути українською за визначенням, за сприйняттям і за самоідентифікацією. Тому, знаєте, ця от вдова, яка, ну, її можна привітати з підключенням, як то кажуть, що вона зрозуміла нарешті, що відбувається і за що загинув її чоловік. Але таких повинно бути випадків десятки, сотні і тисячі, щоб, може, той народ зрозуміє хоч щось, хоч колись. Але ми, знаєте, незважаючи на всі ці події, все менше і менше на це є надії, тому їх треба просто вижигати і виганяти з нашої землі, і все.
Будемо сподіватися лише на власні сили. Дякую вам, пане Вікторе, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.
Дякую.